Чи можна розписатися під час посту без весільної забави? Відповідаю, так, звичайно, можна, навіть треба. То немає, немає гріха в розписі. О, і якщо ви не справляєте гучних весільних забав, то будь ласка. Але таїнство шлюбу під час постів, під час Великого посту, під час Різдвяного посту чи інших постів таїнство вінчання не вділяється. Розписатися перешкод немає. Ну, звичайно, там теж не в Страсний четвер музику включити в залі, в залі урочистих подій, щоб гепала і людей до спокуси приводила. Таке теж не гоже. В межах розумного розписуйтеся, живіть і, головне, з Божим благословенням будьте. І ще є одне запитання цікаве таке, знаєте, чи може бути сукня червоного кольору, чорного кольору на таїнство вінчання? Відповідаю, символ чистоти – це є білий колір. Рекомендує суспільство, церква, щоб на таїнстві шлюбу як і священик, так і молодята були у білому вбранні. Але, але, тут є ще питання індивідуальності. Кожна людина самовиражається, кожна людина хоче бути, розумієте, не такою, як інші. Не кожна, не кожна, я вибачаюся. Але є таке, що люди хочуть бути в іншому платячку, червоного кольору. То, звичайно, що церква не буде забороняла через те, що то вже хто їсть овочі, каже апостол Павло, а хто м'ясо, хай не засуджує того, хто їсть овочі. Ми не можемо засуджувати когось, рекомендувати вбрання молодої в білому кольорі церква рекомендує. Символ чистоти духовної і тілесної. Дорогі брати і сестри, також є запитання, чи молодят церква підготовляє до шлюбу і які є підготовчі такі періоди до таїнства вінчання. Відповідаю на ваші запитання. Згідно уставу церкви, священик, ну, в більшість сільських місцевостях, в містах також я чув, зачитують оповіді, зачитують імена молодят, що такі-то, такі-то люди, люди бажають взяти шлюб в нашому храмі. Якщо хтось має заперечення щодо їхнього шлюбу, хай скаже сьогодні або замовкне назавжди. Таке було, таке і є на сьогоднішній день, і ми так і практикуємо. І ось коли Іван хоче з Маринкою вінчатися, а приходить, вибачте за слово, шаля з таким животом, то, звичайно, я як священик не можу вділити таїнства шлюбу о, Миколі з Маринкою, через те, що ще є Галя з животом, і вона вже вагітна від нього і доказує то, що і мама приходить, каже, що був Микола в нашої Галі. Звичайно, що в таких моментах церква таїнства шлюбу вділяти не буде. Не буде. О, також є підготовчі такі спілкування з молодими, називаються науки, де священик розказує молодятам, що таїнство шлюбу – це є відповідальне рішення вас обох. Ви відповідаєте перед Богом, перед законом і перед церквою, саме перше перед Богом, За те, що ви даєте обітниці, вінчаєтеся, шлюбуєтеся перед Господнім лицем, щоби бути разом. Разом. І ось коли молодята не проходять наук, то вони можуть собі просто, бабця сказала взяти шлюб, і вони пішли, взяли шлюб, там мама, батьки настояли. Але коли вони проходять науки і усвідомлюють то, то тоді є е, дуже добре, що молодята усвідомлюють. Перед таїнством шлюбу молодята мають пройти науку і обов'язково мають посповідатися і причаститися таїнств Господніх. Оскільки вони християни, вони мають виконувати Ісусові слова і настанови, те, що Він сказав робити на спомин про нього. В таїнстві Святої Євхаристії під видом хліба і вина спожити тіло і кров Господню. Далі вони йдуть на науки, і багато молодих дівчат дуже бояться науки через то, з чоловіками своїми, через те, що вони були нечесні до шлюбу. В такому випадку Бог, ще раз повторюю, Бог є добрий. Дошлюбні статеві відносини заборонені церквою і Божим законом. Але знову ж таки, Бог є добрий і прощає кожного грішника, що кається. Він не прийшов для того, щоб спасти праведників. Праведні спасуться за своєю праведністю. Він прийшов для того, щоб навернути грішників до покаяння. І людина, неважливо, чи це їй двадцять, чи їй вісімнадцять, чи їй шістдесят, чи дев'яносто, завжди має можливість покаятися у своїх гріхах, більше не робити їх, понести покуту перед Богом і перед своїм судженим, чистим чи чистою.